Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати смачну таку хрустку смажену картопельку. Думаю, що людей таких, які б не любили смажену картоплю, просто немає. У мене тут є ось начищена вже порізана картопелька. Доволі такими великими шматками намагалася її порізати. Але насамперед розпочинаємо не з картоплі, а з сала. Тому що саме смажити картопельку буду на такому домашньому, пахучому, ароматному салкові. Сало відправляємо на добре розігріту сковорідку. Так. І поки там сало в нас шквариться, париться, ми займаємося картопелькою. Картоплю трішки посипаємо перчиком або якимись приправками, якими вам подобається. Ось так. Беремо ложечку, перемішаємо це все діло, не солимо. Отак. Можна руку. <coughs> Вибачаюсь, друзі, <coughs> трішки десь простигла. Ось так перемішуємо. Так. Беремо ложечку муки. Отак присипаємо. І знову добре все ось так перемішуємо. Так. А тепер нашу картопельку відправляємо до гарно розігрітого просмаженого сала. Так, знаю, сковородка страшненька, але вона надійна. Картопля в ній ніколи не прилипає. Смажимо 2 хвилини, періодично помішуємо під відкритою кришечкою. Ще раз перемішуємо і накриємо зараз ми кришкою на хвилинки 3-4. І поки картопелька так еротично шкваркотить, туди відправляємо ще ми лавровий листочок. Відправляємо. І вже за буквально хвилинки дві до того, як ми будемо знімати картопельку з плити, беремо ось так небагато дрібочку солі, хто скільки любить, і підсолюємо.
Картопелька готова. Насипаємо цю шикарнючу обсмажену картоплю, рум'яна скоринка. І, друзі, такий, як то кажуть, лайфхак. За цим рецептом, цією технологією, будь-який сорт картоплі, якої би ви придбали, кажуть, картоплю неможливо посмажити, тому що вона розлазиться, розпливається, ну, гарно кусочки не тримаються. Коли ви її обваляєте в борошні, вона, по-перше, набагато ситніша, смачніша і завжди тримає форму. Так що дивіться, яка красота. А аромати які. Неможливо втриматися, хочеться одразу її пробувати. До цієї смакоти будуть в мене ще огірочки по-фінськи. Внизу під відео в коментарях залишу посилання на цей рецепт. Бомбічні, смачнючі, завжди вдалі, завжди хрумкі. І також будь-який сорт огірків можна використовувати і не хвилюватися, що будуть м'які чи якийсь невдалий рецепт. Бомба. І картопелька, друзі, такий смачний сніданок, обід чи вечеря, як хочете, так і називайте. І коли хочете, тоді і споживайте. Все надзвичайно просто, без всяких заморочок, з наших домашніх натуральних продуктів, да, яких можемо в необмеженій кількості, як то кажуть, мати, придбати. Хоча картопелька цього року дорога. До речі, напишіть, яка ціна на картоплю у вас. У нас картопля від 20 до 32 гривень. Я купувала, якось на відео показувала таку невеличку, насіннєвий варіант, то я взяла по 15 гривень. Так що така ціна, така картопля. Огірки взагалі бомба. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Діліться цим відеорецептом своїми друзями в соціальних мережах. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайочки. Ваші вподобайки Напряму мене радують, мене надихають на якісь нові цікаві рецепти. Ну, картоплю посмажити то взагалі, як то кажуть, не питання, всі ми це робимо. Але, можливо, хтось з вас не знав, що ось такий варіант якби вдалої картоплі, незалежно, який сорт ви обрали. Так що, ще раз дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною, попереду багато всього цікавого. Як завжди, миру, добра, пока-пока. Цілую усіх!